Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю плотви взимку, снасті для зимової риболовлі на плотву. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Зимова рибалка на плотву – цікаве проведення часу. Виражається це в тому, що безпосередня ловля риби приносить задоволення, так і результативу дуже часто сильно радують. Всі знають, що плітка є зграйною рибою, тому взимку, знайшовши її скупчення, можна результативно провести риболовлю. Але це ж ніяк не означає, що ловити цю рибу легко. Плотва часом досить вибаглива і дуже обережна. Лов цієї риби безпосередньо з льоду можна розділити на дві групи з використанням спеціальної насадки або ж без неї. В принципі, обидва способи в чомусь виграють перед іншим. Наведення нижче відеоінформації буде як насадкою, так і без мотилки. Однак у цьому відео буде йти мова про так звану класичний лов безпосередньо на мормишку, а також самий простий гачок з додаванням мотиля. Типові місця для риболовлі на плотву. Природно, ні спорядження, ні різного роду хитрощі не дадуть клювання, якщо риби немає. У зв'язку з цим потрібно розуміти то, що знайти місце розташування цієї риби є з одним з найвічних дій. Рибальці новачку не слід це робити самому у зв'язку з тим, що при відсутності досвіду досить складно відшукати таке місце, а якщо і вдасться, то буде витрачено багато часу. Крім того, ходіння по льоду не рекомендується в принципі, ніколи не вийде визначитися на 100%, де не буде риба, а де вона є. Проте багаторічний досвід підказує, що плотва обирає певні місця для проживання, про яких і піде мова. Ями. Взимку залучають як хижаків, так і мирних мешканців водойм. Тут для риб найкомфортніші умови зимівлі. В принципі, такі місця легко знайти на невеликих скупченнях рибалок або ж залишених після них лунок. Кожен сезон плотва мешкає в одних ж тих самих ямах, намагаючись знайти місця безпосередньо в центрі краю ями, займаючись у випадках, коли в центрі риби не знайшлось досить місця. Затоки також є місцем проживання плотви взимку. Такі місця з глибиною починаються від 3 метрів і досить цікаво для неї цієї риби. Крім того, наявність перспективного рельєфу дна не є умовою того, що плотва там живе. Як правило, сюди приходить риба менша за розміром, ніж та, яка мешкає в ямах. Головним плюсом заток є те, що його перейти легко виявити. Рибалки набагато легше, а риба не наскільки вибаглива. Така риболовля більш за всього підходить для рибалок-новачків. Русло. Водойми також може досить за смаком риби. Однак не всі подібні ділянки дозволені зимовій риболовлі. У зв'язку з цим перед відправленням на рибалку потрібне місце необхідно уточнити, чи не включене обране вами місце в заборонений перелік. Крім глибоких місць, які в принципі взимку досить комфортні для розташування риби. Русло її вибаглює також наявність течії. Природно, ми не говоримо про водосховище, де протягом або зовсім відсутні, або мінімальні.
Але навіть мінімальний струмок підвищує насичення киснем, а також сприяє руху для корму. Ловля на руслі ускладнена великими глибинами, а також часто виникають промоїни на льоду. Слабкий лід і навіть ополонки зустрічаються в руслах, до речі, навіть у люті морози. Однак потрібно зазначити, що жила в таких місцях риба найбільше, потенційно можна розраховувати навіть і на ляща. Локальні приямки, місця непомітні, їх найчастіше відкривають випадковим чином. В цей же час у вивченні водойми такі місця відомі. Швидше за все, ви бачили таку ситуацію, коли одному рибалці ніяк не вдається витягнути хоча б одну рибку, а в той же час сусід тягає одну за одною. Дуже може бути те, що справа в цьому якраз і в локальних приямках. За допомогою приладу ехолота нам доводилося бачити велике скупчення плотви в одному місці, а поруч цілковита її відсутність. Ловля в подібних місцях, мабуть, найпростіше. При наявності таких риби ви без улову не підете. Залишається справа в малому – знайти таке місце і першим зайняти його. Як зловити плотву на гук? Останнім часом все більше подобаються рибалкам риболовля на розглянутих вид мормишених вудочок. Те, що в інших способів не цікаве, не результативне. На мій погляд, тільки коливальні блешні найбільш ефективні, чітко облавлюють лунки. Природно, даний вид лову передбачає невтомні переміщення з метою пошуку кращого лову. Також, як і при ловлі на ляща, слід підгодовувати базу з 5-6 лунок, попередньо закормлених. Протягом лову потрібно весь час рухатися, витягуючи саму грайливу рибу. Це схоже на якийсь збір постійно дозріваючого врожаю, тобто поки проживає плотва з однієї лунки до іншої прокормлений отвір підпливає інша майбутня здобич. Природно, часом потрібно додавати корму ще, в іншому випадку риба піде від нас. Краще всього, кожен раз, коли переключаєтесь на нову лунку, потрібно підсипати маленьку іншого корму, там де ви відійшли. Таке правило діє лише тоді, коли відсутня течія, а дно йде не більш ніж на 5 метрів. В іншому випадку потрібна буде спеціальна годівниця, і підгодування доведеться рідше. Нерідко, коли риба скупчується під лунку і велика кількості, а розкинуті снасті не викликають який-небудь підозр. Кльовка йде одне за одним. В такому разі мормишка навіть не встигає досягти поверхні дна і відразу ж проковтнується пліткою. Проте це трапляється не завжди. Часто потрібно досить довго прикласти зусилля, щоб досягти бажаного результату. Майже завжди загальне число личинок, зацеплених на гачку, має становити близько 2-3. В той же час ця кількість не обов'язкова. Одним з головним моментом є гра, яку здійснює мормишка. Вона природно в різних випадках, а також в залежності від водойми, може сильно відрізнятися. Однак хотілося б Відзначити наступні найбільш дієві варіанти гри. Акуратне піднімання блешні над поверхнею дна. При риболовлі на плотву слід грати за схемою, схожу на полювання за окунем. Часто риба активніше сприймає низькочастотні коливання, в той же час ваші рухи, а саме їхня амплітуда, може суттєво відрізнятися від ледь видимих погойдувань кивком до сильних грубих лящових коливань. На зниження. Часто риба активізується лише при зниженні блешні безпосередньо до поверхні дна. Отже, можна подумати, що таку блешню з прикріпленим мотилем плотва приймає як щось їстівне, випадковим порядком потрапило в пробурений отвір. Таким чином, необхідно зачепитися швидкістю занурення блешні рівним швидкістю опускання мотиля у вільному стані. Можливо, слід при зануренні блешні рівномірно загойдувати її кивком, при цьому здійснюючи певні паузи, дозволяючи мормишку безпосередньому насадці на певний час зупиняється на дорозі. Гра у поверхні дна. Складно стверджувати, що розглянутий вид риби є донною, однак нерідко її не побачиш у поверхні. Навіть на відстані 0,5 метрів від дна вона не піднімається, охоплюючи насадку лише на максимальній глибині. Таким чином, сформувавши ж обставину гру, слід проводити лише в природному горизонті. Максимальна ефективність як і якість постукування снастями безпосередньо по поверхні дна водойми. Комбінація. Нерідко найбільша віддача відбувається при комбінованому розгляданні способу гри. Суть полягає в тому, що відразу сказати, які саме дії блешні приведуть до бажаного результату, практично неможливо, адже на кожному новому місці кожен раз ефективний спосіб доводиться шукати заново. Подібного роду проб боятися не слід, адже під час зимової риболовлі на плотву бувають і питання набагато серйозніші. Майже всі вважають, що якщо застосовувати мормишку, то підгодовлювати здійснювати немає сенсу. В той же час, згідно напрацювань практиків, така тактика спрацьовує лише тоді, коли риба тільки шукає хороші місця і відповідно полює весь час на новій ділянці. Також можливе не застосування методу підживлення при полюванні на протязі, коли швидке за весь час корм через деякий час піде з місця. В інших випадках всім від досвідчених рибалок до новачків треба чимось приманити плотву. Найпростіше ласощі кормити мотильом, тертим насінням або ж паніровочними сухарями. Знову ж таки, в даному випадку найкращим є комбінування, проте можна й окремо. Природно, скажете, всього використовувати готові суміші корму, яких достатньо в наш час в продажі. Ціна, звичайно, таких дорівнює ціні вище зазначених сухарів, яких зазвичай користуються рибалки. Проте в спеціалізованих кормах є безліч додатків інгредієнтів, цікавих для плотви. Тому, на мій погляд, набагато легше і ефективніше використовувати спеціалізовану підгодівлю. Як правило, упаковка вагою 1 кг з добавкою кормового до 20 грамів більш ніж достатньо. Однак, у разі перебадливої ситуації слід мати запасну пачку. Крім того, не забуваємо перевіряти терміни придатності використовуваного корму.
Стаціонарна зимова риболовля. Досить рідко у нас є настрій часто стрибати від однієї лунки до іншої, підсипаючи корм, а також постійно перезакидувати снасть. Більшість рибалок радіють лише поплавцю, яка пішла під воду, або винирнув кілок біля його ніг. Саме ми безпосередньо зі стільчика або з намету, в залежності від температури за бортом, дивимося за кількома вудками відразу. Це так звана стаціонарна зимова риболовля, головний зміст якої не ми шукаємо, а риба шукає підживлення. Найголовніших з вимог до такої риболовлі на плотву є зібрати і втримати її під вами, вашими лунками. З цією метою і здійснюється періодичне підживлення, яке вже згадувалося раніше. Можна використовувати годівницю, але якщо дно не дуже глибоке, до 5 метрів, в такому відсутність течії, то краще підгодовувати безпосередньо з рук, часто і потроху. Пригодування шляхом годівниці періодичність повинна бути не рідше, ніж один раз на годину. Звичайно, надмірно годувати теж не слід при мотильковому кормі, але і не можна допустити вихід риби з вашої ділянки. Повернути набагато складніше, ніж утримати. Для розглядання виду риболовлі потрібна впевненість в тому, що в обраному місці є риба. В іншому випадку вся робота марна. Звичайне місце лову там, де риба знаходиться в чималих кількостях, а саме затоки, прирослові ділянки, а також ями. Такі місця, як вже згадувалося, уподобані іншими рибалками. Проте навіть таке полювання може стати цікавим та захоплюючим. Найчастіше рибалки все ж кормлять місця, однак, на відміну від ляща, плотва реагує на мотиля не через пару днів, а вже через 1,5 години після прикормку. Слід також пам'ятати такі важливі питання. Визначення оптимального горизонту. Як вже згадувалось, риба легко може спливати до середини верст водойми. Проте найчастіше це все-таки відстань від дна і вище на метр. Спиняючись прикорм в лунку, ви вимальовуєте плотву вище і вище. Вихід з такої ситуації дуже простий, самим регулюванням глибини занурення снастей. Однак все одно основна глибина лову – дно водойми, а також придонне. Визначення переваг плотви. І мормишка, і гачок можливі при лові плотви, з цими ж себе розібраюсь. В тому ж час результат не завжди рівнозначний. Часто найбільш підходить гачок із насадженням 3-4 мотилів, так як при таких обставинах у риби відсутня необхідність у подоланні маси блешні. Зовні все виглядає природно. Також цією снастю можна, можливо, витягнути рибу, але можливо, що кулька з вольфрамом або свинцю з розташування поруч мотиля для риби найбільш привабливе. Крім того, блешня краще підіграє плотві, іноді це для неї вирішальний фактор, або здійснити облов на різних глибинах. Найголовніше, що хотілося підкреслити ще раз, у стаціонарні способи полювання на плотву використовування різних способів просто необхідно. Це дозволяє знайти оптимальний варіант для конкретної ділянки, конкретної лунки.
Снасті для зимової риболовлі на плотву. Снасті для даного виду риби діяльності поділяються на дві групи – мормишечна, а також поплавкові. Природно, нерідко уява дозволяє виготовити щось нестандартне або з'єднати два варіанти в один. Однак для новачків, мабуть, найкращим варіантом є не вигадати нічого нового, а вивчити обидва класичних способи на практиці. Вибираючи снасть на плотву, необхідно обов'язково врахувати, що плотва дуже сильна риба, отже потрібно подбати про деякий запас міцності в снасті, а також про дбайливе виведення. Крім того, ця риба дуже підозріла і обережна, тобто грубі пристосування будуть помітно і легко, і плотва пройде повз. Оптимальна золота серединка вже визначена і в конкретних випадках має певне значення. Природно, все досить відносно, а в той же час новачків підійдуть такі види снасті. Вудка з блешнею. Незалежно від того, чи збираєтесь ви грати або волієте стаціонарну риболовлю, достатній діаметр волосіння від 0,08 до 0,12 мм. При невеликих досвіді у зимовій ловлі, а також середній вазі риби близько 200 грамів. Хорошою волосінню від 0,8 до 0,1 мм більш ніж достатньо. При риболовлі на більш великі об'єкти масою від 400 грамів ще й у другій половині зимі знадобиться волосінь діаметром від 0,14 мм. Як правило, на глибині, а також при великій активності плотви, тонкі ліски застосовувати не рекомендується. Все тому, що товсті жилки не тільки дозволяють виважувати велику рибу, але й менш заплутуються безпосередньо у вітряну погоду. За таких обставин можна часом використовувати волосінь і 0,18 мм. Для 4-метрової глибини найкраща маса мормишка від 0,2 до 0,4 грамів, снасть не більше на 0,12 мм. В той же час завжди необхідно пам'ятати, чим товща ліска, тим швидше вона досягає поверхності дна і більш забезпечує клювання. Кивок для розгляду риби краще мати трохи довше, до 7 см, ніж при риболовлі на окуня. Все ж згадується, що в більшості випадків для риби цікава максимальна плавні дії від блешні, отже, можливо також і продовжити при необхідності кивок. Удильник і мотивильниця не мають певні параметри. Найважливіше зустрітися з утриманням і намотування лісок. Вудка з блешнею для такої ловлі найчастіше трохи легше, ніж вудка для ігрової ловлі. Отже, стаціонарна снасть риби вивчає довше і можливе розкриття вашого обману. Поплавкова вудочка. Класична її будова для плотви передбачає поплавок, один або кілька маленьких дробинок, а також дето в 10 см нижче цієї невеличкої дробинки зовсім не потрібно. Клювання плотви на гачок досить сильне, А підсічки ефективні і приносять результат. Діаметр волосіні для поплавкової вудочки вибираються виключно з тих же ж інтересів, що й при стаціонарному лову на мормишечні снасті. Загальна маса дробинок на воді без течії мало коли більш пів грама. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. До зустрічі, друзі. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.